Вітаю глядачів нашого телеканалу. В перший день нового старого року наші журналісти приготували для вас свіжу порцію новин. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Сьогодні в Україні відзначають Новий рік за старим календарним стилем. Традиційно увечір напередодні старого нового року зустрічають Маланку. Цілими родинами збираються за щедрими і багатими столами. А вранці йдуть до храмів. 14 січня церква також вшановує пам'ять святого Василія Великого. Існують повір'я, що якщо в цей день сонце високо зійде, увесь рік буде щасливим, а особливо гарним буде садовий врожай, проте літо дощовим. Сьогодні жінка не повинна першою заходити до домівки, адже це принесе нещастя. Тому хлопці та чоловіки ходять засівати за старою українською традицією. Бажають здоров'я, достатку та щедрого нового року. Це свято також відзначають в низці країн СНД і в деяких європейських країнах. Ой, радуйся, земле! Саме під такою назвою у місті Трускавець вихідними відбувся фестиваль автентичної колядки. Гостей та мешканців курортного містечка своїм співом радували близько 20 колективів з усієї області. Один з них представляв і наш Стрийський район. Це фольклорний ансамбль Народного дому села Нежухів. Про перипетії фестивалю, які колядки співали наші земляки та який приз привезли додому, дивіться далі. Вихідними Трускавець огорнувся в яскраві барви вертепу, звучання колядки і щедрівки, відголоси віншування на щастя та добро. Все це очевидцям, які відвідали традиційний обласний фестиваль зимового українського фольклору, подарували найкращі співочі колективи з усієї Львівщини.
Сьогодні, співаючи про народження Ісусика, ми тим самим утверджуємо найвищі істини людського буття. Це любов до ближнього, це правда, це віра у завтрашній день.
Місце фестивалю Трускавець обрали неспроста, адже сюди оздоровитися приїжджають з усього світу. Окрім цього, і городяни, і туристи мають тим самим змогу зануритися в унікальні західноукраїнські звичаї і традиції.
І я вам хочу сказати, що багато людей приїжджає з всієї України якраз для того, щоб побачити і відчути цей дух свята, дух Різдва у нас тут. Тому ще раз дуже дякую вам за те, що ви приїжджаєте до нас і приносите цей дух Різдва до нас. І гарних вам, гарного конкурсу, хай переможе сильніший.
Прославляти Бога колядкою та принести радісну звістку про народження Месії на фестиваль з'їхалися хори з Бродів, Жовкви, Яворова, Жидачева, Турківщини, Сколе, Львова, Самбора, Роздолу і Стрийщини. Всього близько 20 колективів. Усі разом традиційно заспівали «Нова радість стала», після чого розпочалася змагальна програма. Фольклорний колектив Народного дому села Нежухів спершу колядував на великій сцені.
Христос ся народив з предвічних віків, а він нас визволив Всіх ворогів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
А потім також показував вертеп і співав колядок для гостей і відпочивальників готелю «Женева» і в Кришталевому палаці. За підсумками конкурсної програми журі фестивалю віддало нежухівському колективу третє місце. Вони отримали від організаторів нагороди і відзнаки, а ще хороший настрій і незабутні враження. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Молодь нашого міста Бога не боїться. Підлітки обкрадають храми Стрия та району. Напередодні новорічно-різдвяних свят скарбнички з грошима викрали з церкви святих Володимира та Ольги та з новозбудованої каплички на вулиці Добрівлянській. Нагадаємо, у грудні місяці нову християнську споруду на честь святого Франциска з Паоли освятив преосвященний владика Тарас Сеньків. Вже за кілька тижнів діти проникли сюди у пошуках легкої наживи. Міські правоохоронці підозрюють неповнолітніх стриян і в скоєнні грабунку у церкві села Конюхів.
Зазначу, що затриманий 8-річний стріянин та його 16-річний спільник були учасниками злочинної групи, які на початку минулого року обкрадали дитячі садочки та комунальні підприємства у Стрию. За фактами крадіжок розпочато досудове розслідування, яке наразі триває, проводяться усі необхідні слідчі дії та оперативні розшукові заходи.
Непрохані гості завітали до міського гіпермаркету «Епіцентр». Представники міської та районної організацій ВО «Свобода» в особливий спосіб привітали керівництво магазину з революційними подіями в країні. Серед організаторів та активістів запланованого візиту були місцеві депутати. Візитерів до гіпермаркету не впустили, тому всі привітання їм довелося озвучити прямо на порозі «Епіцентру».
Інформація про відвідини гіпермаркету вже є на офіційній інтернет-сторінці Львівської «Свободи». Події у нашому місті розгорталися цієї неділі. Кілька десятків активістів запропонували усім охочим долучитися до групи, яка вирушила на обійстя епіцентру. Непроханих гостей в приміщення охорона не впустила. Вітали з революцією на дворі. Мітингувальники скандували гасла на кшталт «Революція, пам'ятай, чужинець, тут живе господар». Свій до свого по своє та жодної копійки окупанту.
Саме страшне то, що тут працюють люди, наші українці, і коли прийдуть вибори, вони заставлять тих працівників, щоб дали голоси за ту владу, за президента і за регіонів. І так потихеньку При нашій допомозі вони знищать повністю Україну.
Пікетувальники закликали людей не купувати продукції в цьому магазині, адже в такий спосіб підтримуватимуть бізнес фінансистів режиму. Ця інформація теж є на сайті Львівської свободи. Біля стін епіцентру демонстранти розгорнули, а згодом спалили прапор партії регіонів. Озвучені гасла свободівці написали на бруківці перед центральним входом до магазину. З гучними доповідями тут виступали депутати-свободівці Стрийської районної ради Євген Боженко, Михайло Лапчук, міський обранець Василь Пронів, а також Олексій Балицький, депутат Львівської обласної ради.
Це мусить знати. Є всеукраїнська акція стрейкова. І всі це підтримують. І всі це мусять розуміти. І немає тут аргументів з вашого боку. Це приватна територія. Ми нічого не робимо.
До безстрокової акції протесту долучилися представники Бориславської та Трускавецької організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У повідомленні прес-служби Львівської обласної організації «Свобода» йдеться про те, що схожі акції також проведуть біля банків, магазинів, аптек та інших установ, які належать представникам партії регіонів. Марічка Ходовицька, Олег Филик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Смертельне ДТП на перегоні Стрий-Верхні Гаї. Трапилося воно вчора о 19 годині 40 хвилин. Водій легковика проігнорував сигнал світлофора і виїхав на залізничний переїзд. Однак проскочити перед тепловозом мешканцю Стрийщини не вдалося, хоча локомотив був без вагонів, удар виявився смертельним. 51-річний краянин загинув на місці.
Їхав з села Ладнівка в сторону Стрия і на приїзді Стрия Ралів доїхав тепловоз. Зі станції Дрогобич до станції Стрий.
Це було останнє повідомлення випуску. Нагадую вам адресу нашої інтернет-сторінки telelan.com.ua та номер телефону редакції 4 59 83. Ще раз вітаю усіх зі святом. До зустрічі завтра. На середу синоптики у нашому місті прогнозують сильну хмарність та дощ протягом дня. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. Вітер у південно-західному напрямку дутиме зі швидкістю 4 метра за секунду.